Осіння фантазія або балада про двох хасидів. Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось! Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. Терпким словом, твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, щоб і знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилович, получаете ж и вы глаз за глаз, щоб ти жив, не порушивши того. Кишентухес, завзято і хвацько лиш здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас удахать еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет же год ваш прощен! Сонце срібний плескає струмень, передзвін в калиновій далечі. Золст цу кеймер Ізраїл ніт кумен, відлітає за клином лелечі. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода, все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить таки да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на тросточках б'ються у осіннім Бердичівськім сквері.